Доброго дня, презентую однокімнатну квартиру в житловому комплексі Барський, сьомий поверх з 9, 36,5 квадратних метрів. Заходимо відразу, у нас така зона прихожої. Розкажу зразу по переплануванню. Цю стіну потрібно забирати. Цю стіну у нас є тут 70 см до цього кута, збільшимо її ще на 70 см. Робимо тут вхід в гардеробну. На цьому рівні 10 см від кута будуть починатись двері. І звідси сюди у вас є місце для верхньої одежі, для тумбочки або там для вішаків і так далі. Тобто ви заходите з дверей, відразу зона роздягання, зразу гардеробна. Далі, ліворуч від нас санвузол 4 квадратних метри. Ось, всі точки розведено, все гарно. Санвузол великий, просторий, скину, якщо треба буде планування, як його гарно зробити. Далі кухня. Кухонну ось цю стіну переносимо на 50 см. Ось тут я показав цими трубами, скільки ми переносимо. У нас виходить кухня, перетворюється з 8 квадратів на 10,5 квадратних метрів. Ось ця кухня. Тобто ми переносимо сюди, соответственно, збільшується площадь. У нас вийде замість 8 10,5 квадратів. Ось так. Далі по розташуванню. Цю стіну також переносимо на 30-40 см. У нас стає гарно сюди холодильник 60 см. Далі столешня 60, тобто достали з холодильника, помили. Ой, достали з холодильника, розібрали 60 см поверхність. Далі мойка 80, 90 сотка, скільки хочете. Розглядаємо 80, вона до сюди доходить. Мойка, помили це все. Далі у нас 110 столешниця. Поклали на столешницю 110-ку. Розрізали, все зробили. Далі тут пішла печка, ну, електропіч або газова плита, електропіч і газова плита. Приготовили і тут столешня поклали. От я показав, яка ширину буде займати це все місце. Далі ця стіна переноситься на 50 см туди, соответственно, туди гарно стає диван. І на цьому місці буде стіл. Ось так. Де стіна закінчується, це тут закінчуватиметься буде диван. Тут стіл ставимо. Все, краса. Світлі тони, гарне світло, правильне розміщення, і квартира буде суперфункціональна. <clears throat> Далі показую кімната. Показую кімнату. Така гарна простора, там ще й балкон, лоджія. Світла тут буде більше, ніж достатньо. Оце стіна, яку ми цю сюди переносимо, допустимо. Далі. Це гардеробна якась така собі неінтересна. Тут ми робимо таким чином, що, бачите, ця лінія пішла. Ми виводимо так само в один рівень цю стіну. Тут будуть двері в кімнату. Можна їх і змістити в разі чого. А це все у нас величезна гардеробна. Вхід робимо звідти, щоб цю стіну використовувати. Ще можна буде шафу поставити, і тоді ці двері ставимо тут.
В будь-якому разі. Далі. Тут стає гарно ліжко 180 на 2, 180 на 2. Гардеробна кімната. Бачите, да, яка? Тут кімната виходить майже 11 квадратних метрів. Стає ліжко, тумба, тумба, там ще буде зона для якихось уроків чи ще чогось. Сюди на стіну телевізор. Далі лоджія велика, гарна. Гарна лоджія, простора велика. З неї теж можна зробити красоту. Дивіться, які гарні види. З неї теж можна зробити красоту. Цю батарею переносимо сюди або сюди, ставимо на будь-яку зі сторін. Або ж зробити тут теплу підлогу, і це буде як кабінет. То, що треба. Місця тут предостатньо. Вікна тут шестикамерка, стековська, все нормально. Це можна забрати, цю перегородку, і буде ще більше місця візуально. Ось така однокімнатна квартира 36, майже 37 квадратів. Запрошую вас, бажаю Божого благословення і всього саме найкращого.